Так, е, результат щеплення, ой, щеплення, результат обрізки шовковиці. Ну, вона теж була щеплена, ну, вже скільки там років, не знаю, п'ять пройшло, мабуть. Е, результат обрізки. Пам'ятаєте, що ми її робили кущем, ми її розкладали, намагалися. Е, вже сезон шовковиці у нас е, проходить, зараз середина червня. От, тому <clears throat> плоди залишилися, я їх зараз покажу, але їх там дуже мало, тому не судіть строго. Ось подивіться, наскільки <clears throat> крупні стали плоди. Ну, вони взагалі і повинні бути крупними. От. Е, так, де тут ще? Дуже гарні, е, дуже гарні плоди. Взагалі весь е, період вона родила дуже гарно. Плоди, до речі, знімаються дуже легко і ну, важливо вибрати правильний сорт. Шовковиця має не опадати, коли достигне. Шовковицю, шовковиця має відриватися. Дивіться, раз, опа, і легенько відірвалася. От. А не, не достигша, ось я беру цю, вона, бачите, міцно тримається. Це дуже добре, це говорить про хороший сорт. Так, і ще є такі сорта, ну, скажімо, нехороші сорта, коли ми беремо е, достиглу ягоду, так, а вона, а вона ну, не відривається, її практично зжимаєш, і вона, ну, стікається вся. Чи як, як би сказати, ну, коротше, що вона не відривається, а ми, ми її просто розчакуємо на дереві. От, ну, в нашому випадку це не так. Подивіться, наскільки крупна ягода. Це е, у мене рука е, досить велика. От. І на фоні моєї руки вони теж все одно виглядають великими. Ну, оце ягода, ну, десь як приблизно скласти в рядок дві і одну гривню. Це буде приблизно десь такий розмір. Ну, діаметр приблизно дві гривень. Монети двох гривень. Ось так. Так, гарно, коротше, гарно сформована. Світло проникає, бачите, всередину проникає світло. Це важливо і для плодів, і для самого, для розвитку, розвитку дерева. Дерево, воно просихає, коли воно намокає, воно провітрюється і швидко висихає. Так, ще нагадаю, коренева шийка має бути відкрита. Це <clears throat> проблема багатьох дерев. От як у нас груша, вона була посаджена глибоко, і ми її мусили розкопати для того, щоб звільнити кореневу шийку. Ось так. Так, ще раз вертаємось до шовковиці. Класне, красиве дерево. Все. Всім спасибі. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Буду дуже вдячний і мені це дуже цікаво. Всього, всього доброго, до побачення.